Приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Орбан знову ж таки пропонує ЄС замість початку переговорів про вступ України до ЄС встановити з нею відносини стратегічного партнерства. Каже, що не блокувати вступ України до ЄС. Його закликав один із лідерів угорської громади на Закарпатті, але прем'єр Угорщини відповів, що це не своєчасно, тому що Єврокомісія не змогла належним чином підготувати їх до засідання Європейської ради. Позиція Орбана вже для всіх давно відома. Ну і тут знову ж таки Словаччина начебто підключилася про блокування, хоча ось знову зараз з'явилася інформація, що вони все-таки сказали, що не будуть блокувати початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Але знову ж таки, Угорщина – це що, предмет торгу? Вони хочуть більше грошей, щоб їм запропонували? Чи чому вони такі категоричні?
Ну, вони хочуть 30 мільярдів, вони про це прямо говорять. Вони вже все просто не приховують. Там є 30 мільярдів, які вони можуть отримати в перспективі від Європейського Союзу, але вони підвисли через невиконані умови і невиконані реформи безпосередньо самою Угорщиною. Знаєте, мені ще сподобалася там позиція представника Люксембургу, який сказав, що якби ми зараз судили, ну точніше не так, якби ми під час вступу Угорщини судили по тим критеріям або вимогам, які Угорщина зараз намагається висувати по відношенню до України, Угорщина би до сих пір би не стала членом Європейського Союзу. І це, до речі, абсолютно правда. Тому що тоді, порівняно з Україною, Угорщина взагалі не була готова не те, що там до вступу, а навіть до про початок вступу. Але тим не менше вона була взята і стала членом Європейського Союзу. Тому Орбан зараз просто маніпулює всіми цими речами, ну, вирішуючи два завдання. Перше завдання – він вибиває додаткові преференції для своєї країни. А друге завдання пов'язане з тим, що він, звичайно, хоче зберегти, ну, такий свій статус з одного боку євроскептика, з іншого боку, на майбутнє, ну, як він собі це бачить, залишити якісь непогані відносини з Російською Федерацією. Тобто ця людина реально думає, що це йому зарахується, і Росія, якби після того, як завершиться війна, пройде якийсь там певний період часу, ну, буде пам'ятати, що Угорщина фактично підігравала їй, виступала десь на її там стороні, зустрічалася з Путіним, там іншими представниками російської влади, і таким чином була певним таким провідником російських інтересів в Європейському Союзі. Тут, правда, ну, питання, що не факт, що Росія це буде робити, це раз, а по-друге, Орбану треба досидіти <laughs> до того часу, доки завершиться війна, і, ну, Росія, ну, війна може раніше, звичайно, закінчитися, а от Росія повернутися до клубу цивілізованих держав, це процес розтягнеться на набагато-набагато років. Але тим не менше, от він таку позицію займає, і як ми бачимо, що чим ближче саміт, завтра вже фактично він починається, ну, тим більше він намагається нагнітати цю ситуацію, можливо, для того, щоб, ну, отримати ці максимальні преференції і дійсно виглядати, ну, такою людиною, яка там для свого електорату зробила все можливе. Ну, будемо дивитися. Знаєте, тут просто проблема ж навіть не стільки вже в в Угорщині, тим більше не в Україні. Тому що якщо Європейський Союз 14-15 грудня не зможе дати однозначну відповідь, про яку він говорив раніше, це буде проблемою навіть не стільки України, скільки в першу чергу проблемою Європейського Союзу. Тому що це підтвердить величезну інституційну кризу, в якій перебуває Союз, підтвердить величезні проблеми, які є всередині цього Союзу, і ці проблеми спровоковані саме членами Європейського Союзу. Багато, до речі, європейських держав чудово це розуміють. І вони розуміють, що Угорщина зараз робить дуже погану справу, вона намагається створити дуже поганий прецедент, який негативно вплине на Європейський Союз. Тому цим країнам зараз треба максимально об'єднатися, застосувати всі можливі механізми, які в них є, ну, законні, звичайно, але і в тому числі якісь там переконання, і змінити цю ситуацію, пояснити тій же Угорщині і там деяким країнам, які іноді час від часу намагаються до неї приєднатися, що не може одна-дві країни блокувати ініціативу всього Союзу. Це неправильно і це, м'яко кажучи, недемократично. Початок перемовин з Україною і Молдовою зараз для Європейського Союзу це насправді ну, надзвичайно правильне рішення і необхідне рішення, тому що вони таким чином ну, підтвердять свій статус, підтвердять свою спроможність і отримують додатковий поштовх для подальшого позитивного розвитку. Розумієте, коли Орбан каже, що ми не знаємо там всіх наслідків там від вступу України до Європейського Союзу, ну він знов-таки маніпулює, тому що ніякого вступу ж за місяць там чи за рік не буде, це раз. А по-друге, насправді все це прораховано давним-давно. І крім того, що да, з одного боку багато грошей буде йти в Україну, як ішло в Угорщину і як іде в Угорщину, але з іншого боку Європейський Союз отримає додатковий стимул для дуже такого серйозного розвитку, навіть починаючи від відбудови України, тому що це з одного боку справа коштовна, але з іншого боку вона вигідна з економічної точки зору, в тому числі для європейських країн. І в контексті інтеграції зрозуміло, що європейські країни зможуть набагато більш активно брати в цьому участь. І це сприятиме розвитку економіки Європейського Союзу. Ну, я вже мовчу про те, що ми величезний ринок, і ринок з точки зору виробництва, і ринок з точки зору збуту, який навіть попри війну, знаєте, це така дещо парадоксальна ситуація, але це про нашу стійкість, він залишається ринком з достатньо високим рівнем покупівельної спроможності. Ну, він точно не поступається, наприклад, угорському, а можливо, в деяких пунктах навіть перевищує.
Ну, ось, до речі, прем'єр-міністр Словаччини Фіцо заявив, що вважає Україною не готовою до початку переговорів про вступ до ЄС, але Братислава не буде блокувати політичне рішення на саміті лідерів Євросоюзу. Що для них означає не готовою? Ми ж начебто виконуємо реформи, які нам встановлені. А Європейська комісія дала оцінку.
Ну, дивіться, вони живуть просто от деякою мірою, це парадоксально для людей такого рівня, ну, лідерів країни, але вони живуть в реальності, яку вони самі для себе вигадали. Вони десь побачили і почули фразу «Україна там найбільша корумпована країна в світі». І вона вигідна з точки зору там політики, популізму, яким вони займаються, і вони її вживають. Якщо їм задати конкретні питання, наведіть приклади, наведіть статистику, наведіть дані, вони не зможуть дати жодних відповідей, тому що вони не знають цього, вони просто хапаються за красиві якісь гасла. В їхньому розумінні Україна не готова, вони, може, думають, що ми, ну, якась там країна, яка не є ще країною з ринковою економікою, хоча ми такою країною є давним-давно. Може, вони вважають, що в нас якийсь там недостатній рівень надання державних там чи інших послуг, хоча за рівнем діджиталізації Україна перевищує багато європейських країн, і в тому числі Угорщину і, наприклад, Словаччину. Тому для них це не просто політичні гасла. Тобто вони не можуть навести конкретні дані, чому Україна не може почати перемовини щодо членства в Європейському Союзі. Тіньова економіка, ну слухайте, вона є в усіх країнах, в тому числі Європейського Союзу. Питання виключно там, ну, в масштабах цієї тіньової економіки. Рівень розвитку політичних інститутів за класифікацією, яку робили два відомих, я підкреслюю, угорських науковця, які цими питаннями займаються багато років після розпаду взагалі соціалістичного табору і Радянського Союзу, Україна з точки зору розвитку демократичних інститутів знаходиться вище за Угорщину і Словаччину. Ми класифікуємося як патрональна демократія, а вони як патрональна автократія. Ну і багато інших таких моментів. Тому нам звертати на ці заяви про якусь там неготовність немає сенсу, бо є тільки одне, ну, грубо кажучи, джерело, яке має право це робити. Це от якраз Єврокомісія, яка все аналізує і вказує, що ми виконали, що ми не виконали. Ми не виконали 100%, але ми виконали далеко за 90% станом на сьогодні. Те, що нам треба ще багато виконувати, не викликає ніяких сумнівів, але про це ми постійно говоримо, ми це визнаємо. Для цього і починають перемовини, що в процесі цих перемовин ми могли ці пункти далі виконувати. Тому це не більше, ніж політичні заяви, які покликані привернути увагу, але вони не містять під собою, ну, жодного якогось раціонального зерна, ну і можливості взагалі пояснити, що вони мають на увазі.
Пане Ігоре, я вам дуже дякую за інформацію і за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Бажаю гарного дня і нагадаю, що Ігор Рейтерович, політолог, був щойно.